Шанси отримати новенькі тролейбуси більшають. двадцять сьомого липня Антимонопольний комітет України мав розглядати скаргу підприємства «Літан» з Дніпра, яке на тендері запропонувало найдорожчу ціну. Телефоном начальник ка пе «Чернігівське тролейбусне управління» повідомив, що «Літан» надіслав до А М К У лист, якому відмовляється від скарги. В комітеті його розглянули, але оскільки механізму відклику немає, скаргу все одно розглянуть. Точна дата поки невідома. Але відповідь можна передбачити, оскільки сам скаржник відмовився від розгляду. Виграли тролейбусники і судові позови. Нагадаємо, відкриту закупівлю десяти тролейбусів провели ще у червні, але процес загальмувала скарга. Якщо ж антимонопольний дасть зелене світло, то це стане найбільшим поповненням тролейбусного депо за останні роки. Колишній мер Олександр Соколов використовував тему рогатиків у своїх передвиборчих програмах та за останню каденцію купив лише п'ять машин. Нові тролейбуси планують направити на найприбутковіші маршрути – чотири та десять, а ті, що звільняться, на новий одинадцятий по Козацькій. Будівництво лінії там вже завершили.